Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Слава не поляже, а про себе скаже. В жовтні ми святкуємо День козацтва. Хто ж такі козаки? Це наші предки, воїни з шаблею в руці і на коні. Козак – це вільна і незалежна людина. Вони сміливі, щедрі, закохані у свободу. Не бояться ні спеки, ні холоду, ні голоду, ні спраги. Вони справжні патріоти своєї країни, готові віддати життя за вільну та незалежну Україну, захисники своєї мови, віри. 1 жовтня ми святкуємо День захисника і захисниці України. Голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій ти народилась і в якій живеш, і її дочкою чи сином. І коли ти підростеш, будеш їй творити славу, відбудовувати державу. Отже, зветься ця країна Незалежна Україна. Хто ж вони, захисники і захисниці? Це військові, які мужньо та відважно захищають незламність України та життя українців від ворогів. Наші захисники – це чиїсь тато, брат, дідусь, дядько, а можливо, навіть наш сусід, якого ми бачимо в нашому будинку. А наші захисниці – це сестри, тітки, бабусі, які захищають нас від небезпеки. Дітки, а якими повинні бути наші захисники і захисниці? Сильні, дружні, мудрі, сміливі, працьовиті, веселі, незалежні, вільні, віддані, щедрі, непереможні, незламні, розумні. Молодці! У захисників і захисниць спеціальний одяг, який їх захищає, і спеціальна техніка, яка їм допомагає. Наша ненька Україна у руках надійних, бо солдат велику силу має, від ворогів її надійно захищає. Ми дуже пишаємось нашими воїнами-захисниками, бо наш солдат за гідність України, за Чорне море і Дніпро воює мужньо щохвилини, за волю, правду і добро. Сміливо ворогів долає, всі землі наші береже, завжди від лиха захищає і гордо прапор наш несе. І кожен день, і кожну мить чекаєм з фронту добру вість, що більше вже нема війни і мир панує на землі. Давайте, малята, загадаємо бажання, щоб настав мир в Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, посміхалися люди, жили дружно і щасливо, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Вклонімося солдату до землі, молімося за нього перед Богом, щоб не тернистою була його дорога, а в бою чекала неодмінно перемога. Ви мужні, ви хоробрі, ви орли, ви лицарі, ви світла діти, ви стоїте щитом, щоб ми могли в цей час спокійно спати, мирно жити. Хай донесуться наші молитви, і Матір Божа кожного із вас своїм щитом накриє і збереже своїх захисників у ці тяжкі часи війни. Дякую, малята. До побачення, до наступної зустрічі.